Всім привіт! В цьому відео я хочу вам розповісти, як же все-таки помиритись з вашими конкурентами. Так, я впевнена, що у вас є конкуренти всюди, ви їх всюди бачите. На роботі це ваші колеги, які також хочуть підвищення, якого хочете ви, бажаєте так кожної ночі, щоб отримувати більше грошей. Або це інша компанія, яка постійно переманює у вас клієнтів, або це інші експерти і спеціалісти, які постійно заманюють ваших клієнтів в свої тенета, і ви не знаєте, що ж з цим робити, бо постійно відчуваєте оцю конкуренцію, гонитву. Ви запускаєте рекламу, і тут ваш конкурент вище, він знову вас перевершив. І що ж в цьому випадку робити? З кармічної точки зору, про яку я зараз хочу з вами побалакати, це саме правильне рішення, яке ви можете зробити, коли у вас є конкуренція, це побажати їм успіху або порекомендувати їх своїм клієнтам і стати з ними друзями. Якщо ви зараз помітите і слідкуєте за духовним розвитком, за цими всіми відео на Ютубі, ви можете зрозуміти, що більшість духовних експертів, які є своїми конкурентами, вони роблять подкаст-інтерв'ю один у одного. І вони в цих відео не кажуть, що а-та-та, підписуйтесь лише на мене. Ні, вони відкрито, коли роблять ці відео, вони про це кажуть, що підписуйтесь, вона така-така. Знаєте, чим мені це подобається? Мені це подобається тим, що вони дуже сильно підтримують і молодих експертів, таких, наприклад, як я. Да, якби я маркетолог з 10-річним досвідом, але при цьому я почала активно вивчати карму. Бо карма дала мені відповіді на питання, чому у когось маркетинг працює, а у когось ні. Так само і з конкуренцією. І тут я також знайшла кармічну відповідь. Чому у когось працює, а у когось ні. Коли ви з кармічної точки зору бажаєте своїм конкурентам класного росту, побільше клієнтів, ви це самі отримуєте. Бо перший закон карми – що посієш, те й пожнеш. Тобто, що ви створили, ви створюєте гарне бажання для іншої людини, для свого конкурента, і ви отримуєте те саме. Якщо ви, наприклад, написали книгу і хочете, щоб у вас були класні продажі, почніть рекомендувати книги ваших конкурентів. Це постійно робить Марина Хмеловська, яка кармолог вже більше ніж 10-річним досвідом. Вона постійно в кожному подкаст-інтерв'ю вона розповідає і рекомендує іншим людям створювати книжки, випускати їх, бо вона сама написала 6 бестселерів зі своїм чоловіком. А все чому? Тому що вона завжди бажала, щоб всі інші також писали книжки. Вона дуже часто рекомендує книжки інших експертів. Ну, не кажучи, само собою, про Майкла Роуча, це наш головний наставник в темі карми. Але вона постійно всім розповідає про книжки інших людей. Давайте створюйте, давайте створюйте ютуби, давайте створюйте подкаст-інтерв'ю. І для експертів це дуже важливо, бо експерти цього дуже бояться. А якщо ви не експерт, а підприємець, ви ще більше цього боїтесь. Я це чудово знаю. Мимо мене пройшло стільки підприємців, і я ні одного не побачила, хто б сказав, що так, мій конкурент класний, мій конкурент крутий, мені подобається, що він в мене є, да, бо я можу створювати кращий продукт, бо мені є до чого йти, коли я дивлюсь на нього. Ні, ми завжди робимо по-іншому. Якщо ви почнете радіти за своїх конкурентів, якщо ви почнете бажати їм кращого, то це саме ви також отримуєте. Ви будете отримувати більше задоволених клієнтів. І відгук від нашого Всесвіту, да, якби, а насправді до вас буде просто повертатись ваша гарна карма. Карма – це не щось міфічне, це прості реальні дії, які ви можете робити щодня для того, щоб отримувати більше клієнтів, більше грошей, налагодити стосунки в родині, на роботі, покращити процес лікування, якщо ви чимось захворіли, допомогти іншим, наприклад, вилікуватися, розібратися, чому взагалі так працює Всесвіт, чому хтось хворіє, чому в нашій країні війна, і що ж ми такого створили, щоб це відбулося. Вивчаючи карму і духовність, ви зможете знайти відповіді на ці питання. Я бажаю всім не мати конкурентів, бо ваші конкуренти – це ваші найкращі друзі. Всім гарного дня і гарних продаж і карми грошей. Серйозно? Музика.